Третього квітня у рамках чемпіонату області з футболу Рогатин приймав команду Касова з Бовшева. На матч прийшло подивитись чимало людей. Також команду активно підтримував Ультрас, тому атмосфера на стадіоні була фантастичною.
Дякую, велике дякую від команди ультрасам нашим і людям, які нас сьогодні підтримували.
До цього матчу була прикута велика увага, оскільки це старт чемпіонату, команда хотіла розпочати сезон з хорошого результату.
Був дуже великий ажіотаж на рахунок цієї гри, тому що ми проаналізовували всі ігри, як команди готувалися, як ми провели етап підготовки, як команда Косова провела етап підготовки. І коли ми взнавали про наших суперників інформацію, на якому рівні вони грали, як, ну, де вони приймали участь, з якими командами, суперниками вони і грали, відверто скажу, було багато скептиків, які говорили нам про те, що ну, скільки ви получите.
З початку матчу обидві команди старались створювати небезпечні моменти. Перший із них відбувся на тринадцятій хвилині. Гравець команди господарів зі штрафного пробив трохи вище воріт. Ще через дві хвилини нападник Рогатина не зміг замкнути простріл з лівого флангу. Перша серйозна атака команди з Бовшева закінчилась голом. Простріл з правого флангу замкнув Британ Володимир. Також непогану нагоду відзначитись мав гравець Рогатина Мінурка Іван. Проте на тридцять сьомій хвилині йому таки вдалося відправити м'яч у сітку воріт.
Неймовірне враження. Пропустили гол, потім команда побігла вперед, почав один за одного грати. Ну, здорово пацани відіграли, один за одного грали.
А ще через п'ять хвилин рогатинці таки вийшли вперед. Цього разу не без допомоги гравця команди Касова. Гол у роздягальню приніс Лавров Роман. Після його удару м'яч потрапив у голову захисника та зрикошетив у ворота. На перерву рогатинці йшли з невеликою перевагою, ефективно використавши вказівки тренера.
Завдання завжди на перемогу, виграти, взяти три очки і, і тим радіти.
У другому таймі небезпечних моментів з боку обох команд майже не було. На полі панувала груба гра та боротьба. Внаслідок багато штрафних ударів. Один із них міг закінчитись голом, та на цей раз гостей врятувала штанга. Наприкінці матчу Рогатин збільшив свою перевагу. Вийшовши на заміну, Галушка Олег скористався нагодою та відправив м'яч у сітку воріт суперника. В підсумку три один впевнена перемога господарів.
Команда е, показала змістовну ігру, було ще ряд е, таких атак, які ми могли закінчити все ж таки е, взяттям воріт. Могли в окремих моментах припускались помилок, але це футбол, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Вдячний в першу чергу команді, яка е, виборола цю перемогу. Е, показали характер, показали, мені здається, змістовну хорошу ігру, заслужену перемогу. В першу чергу вдячний команді, це їхня перемога.
Після матчу команда Рогатина на чолі з тренером подякувала вболівальникам за шалені емоції. Надіємось, що така підтримка і надалі спонукатиме команду до нових звитяг. Назар Сидорак, Дмитро Беркій, Рогатка Т Б.